Вітаю! Сьогодні урок біології із курсу 8 клас, і тема – це перша допомога при тепловому та сонячному ударі, захворювання шкіри та їхня профілактика. Ми з вами вже вивчили будову шкіру, поняття про терморегуляцію, і перегрів організму може спричинити тепловий удар. Тепловий удар – це патологічний стан, який зумовлений загальним перегріванням організму внаслідок дії зовнішніх теплових чинників. На відміну дії сонячного випромінювання може статися сонячний тепловий удар. При цьому людина буде відчувати головний біль, задуху, запаморочення, слабкість, частіше є пульс, шум у вухах, миготіння перед очима і навіть можливе знепритомлення. Якщо ми з вами побачимо людину, якій стався сонячний тепловий удар, нам треба знати певні дії, яких треба зробити до того, як приїде швидка допомога. Давайте з вами розглянемо ці дії. Ну, по-перше, потерпілого від сонячного теплового удару потрібно перенести у прохолодне місце, тобто місце, де не буде пряме потрапляння сонячних променів. Далі розстебнути комір, покласти на голову змочений холодною водою рушник, трохи підняти вгору ноги і підклавши під них саме валик. Далі бажано загорнути людину в мокре простирадло, створити рух повітря і тим самим посилити випаровування поту. Якщо в потерпілого зупинилося дихання і не промацується пульс, то необхідно зробити штучне дихання, непрямий масаж серця і негайно викликати лікаря. Тобто для того, щоб запобігти саме сонячному тепловому ударі, треба покривати голову світлим головним убором з достатньою проникливістю для повітря і не перебувати занадто довго під прямими сонячними променями. Тобто не зря нам батьки кажуть одягати влітку якусь панаму або кепку для того, щоб ми з вами не отримали, да, такого перегрівання організму. Далі говоримо про захворювання шкіри. Шкіра, як і інші органи, може зазнавати ушкоджень. І за походженням захворювання можуть бути інфекційні, і ви вже знаєте, що інфекційні захворювання – це захворювання, які спричинені шкідливими мікроорганізмами. А можуть бути неінфекційними, тобто порушення обміну речовин, поранення, дія хімічних речовин, забруднення середовища та спадковими чинниками. У нас представлені деякі приклади захворювання шкіри. Ну, наприклад, у дитинки, да, це захворювання шкіри короста, яка спричинена саме кліщем коростяний свербун. Далі ми бачимо захворювання, спричинене саме мікроскопічними грибами, це, наприклад, грибок нігтів або стопи, і ми бачимо, як деформується ніготь, коли у людини розвивається таке захворювання. Далі найпоширеніше це акне, тобто Висипання на шкірі теж причин може бути дуже багато, і ми зараз з вами їх розглянемо. Почнемо ми з вами із найпоширеніших захворювань шкіри. Ну, по-перше, це, як ми вже сказали, акне або вугрі. Ознаки – це запалені вузлики, утворені сальними залозами, переважно на шкірі обличчя, грудей, спини та плечей. Причини – це закупорювання протоків сальних залоз із подальшим розвитком в них мікроорганізмів. Якщо ми розглянемо з вами саме це зображення, ми бачимо, що висипання вугрі можуть бути різними. Це білі вугрі, чорні цятки, потім папули, пустули та вузли. Тобто у одної людини можуть бути декілька видів цих вугрів на обличчі, на спині, тобто одночасно. Далі це захворювання, які спричинені грибами. Ознаки – це почервоніння, розм'якшення, розшарування шкіри, зміна кольору та структури нігтів і пошкодження волосся. Причини – це ураження шкіри або її похідних паразитичними мікроскопічними грибами. І ми вже поговорили з вами про це, і зараз побачимо ще один раз, тобто ніготь він деформований, і ногтьова пластинка частково вона відокремлена від самого пальця і має темніше забарвлення. Наступне – це короста. От коли ми побачили з вами дитинку, у якої розвиток корости, зараз ми розглянемо цього саме представника, який і викликає його. Коростяний свербун – це є членистоногий кліщій, і ми вивчали його в 7 класі, знайомившися із паразитичними членистоногими. Ознаки – це свербіж, поява на шкірі коростяних ходів, які прогризають кліщі. Причини потрапляння в шкіру людини коростяного свербуна, і тим самим людина відчуває нестерпний свербіж, тому що свербун буде прогризати ходи, там відкладати яйця і потім повертатися на шкіру. Да? І з яєць, які будуть вилуплятися, дитинча теж будуть прогризати ходи, тим самим виходячи у навколишнє середовище. Потім це шкірний лейшманіоз. Ознаки – це ураження в формі висипу та виразок на шкірі, на шкірній клітковині або слизовій оболонці. Ми можемо побачити, як виглядає це захворювання, тобто така виразка на шкірі може бути в будь-якому місці. І причина – це потрапляння в організм одноклітинних еукаріотичних паразитів і в разі укусу москітів. І останнє – це кропив'янка, ознаки її – це запалення шкіри з утворенням блідорожевих пухирів, схожих на ураження кропивою, та сильний свербіж при цьому. Причини виникає як алергічна реакція на певний подразник або симптом певного захворювання. Ми можемо розглянути, тобто по всій шкірі, особливо часто на животі, ось такі плями, рожевого кольору, які дуже схожі на саме контакт із кропивою. Для того, щоб не допустити розвиток цих захворювань, нам треба підтримуватися певних дій і познайомимося з профілактикою захворювання шкіри. Ну, взагалі, ті самі методи, які ми говорили на попередніх уроках, вони притаманні і профілактики захворювання шкіри. Це дотримання правил особистої гігієни, далі збалансоване харчування із достатнім вмістом вітамінів, поживних речовин, і при цьому треба зменшити саме вживання фастфудів, шкідливої жирної їжі, а перейти на більш здорове харчування. Далі загартовування організму. І також ми вже неодноразово говорили про це, що саме загартований організм менше піддається впливу зовнішніх подразників. Далі це підбір одягу відповідно до погодних умов, підбір косметичних засобів відповідно до типу шкіри. Ну і, звісно, це відмова від тютюнопаління та вживання алкоголю. Якщо будуть питання, запитуйте, будь ласка, і ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення.